Бо тут колеса поспускувані, я все одно б її не перетягнув. А зараз вже.
Маєте машину і можете під'їхати хоч до краю лавети, я даю цей, накачати колеса.
Я маю такий е- переносний. Коротше, добре, зараз підкачаємо.
Просто я не з евакуатора не дотягну від акумулятора.
Добре, я поняв. Я...
Я вам можу дати більший.
Що, акумулятор?
Ні, я можу на компресор величезний дати.
Та ні, то то.
Він е, швидше накачає просто.
То скільки качати? Зараз накачаємо.
Бачите.
О, херня качати.
Я там отак, я там маю робити.
Тихо, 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 де вона там? Вправо?
Так, зараз.
А я не знаю, куди ти її пускаєш.
Туди вниз.
Сама хоче їсти. А.
От.
Так, капот. Раз. Все, що під капотом. Ну що, пильок, рік, рік і два місяці. Подивимося, що таке один і вісім, шістнадцять клапаний. Алло, а ви кажете? Часики. Ну. Часики. Дивись. Та ти що? Часики робить. Пан Богдан, ще кину вам, кажете, за фіру маєте. Якесь таке, о, не знаю, чи воно ще мудре, не мудре. Ну я міняв, там стоять новенькі. Ці, що там по бошу. Задні, ну задні вже все, голитися можна. І дві стоечки. Одна з них, мені здається, права, мала в одному місці провал, тому були замінені. Теж на, міняв на сакс. От пачки, пачки саксовські, то на, на цьому кореню стоять. Новенькі. Ну і може там півроку чи рік, ну рік, певно, що. Ступиться, походу, фігня повна. Якщо вона лежить збоку. Ще один комплект дисків. О, а тут вже. О, порівняно з пальцем. Ну, Там передня. Ну що у нас? Ще якийсь там утеплитель. І тут що у нас? Це все було по регламенту замінено. Помпочка. Ну, секунду. О, на холіки ще може бути. Ролики, ремні. Дросельна заслонка. Не пам'ятаю, що з нею було, чи я її міняв. Чи то вона з того мотора? А, точно, бля, вона з того мотора, що розібраний. Дросельна заслонка. Якісь голосники во я міняв. Насос міняв.
Ну що робиш? Ну що робиш? Та витягуй вже то колесо.
Тож на.
Так, це титанчик був від того Опеля. Коротше, загнав я Опеля задом. Машина завелася, все чітко витягнули головку, витягнули мотор ще з того Опеля, стойки, фари, бампера, генератор. Ще всередині, зараз покажу, є коробка, сідушки. Ну, коротше, це все я вже не дуже маю бажання витягувати. Щось повикидається, щось полишається. Да ж на що лишай, лишай, то все там всередині.
Лишати?
Так, так. Ну і воно вже там стоїть. Взагалі цього не треба було витягувати. То вже таке. Коротше, Максим їде вже своїм ходом на город. Ну давай, спускайся. Там передача. Ну що ти, тики погнав. Давай вперед. Давай дозаду. Викрути в другу сторону. О, так воно піде. Так, польот нормальний. Астра тягнеться. Звісно, переживав я, що вона не, я її не витягну, бо там колесо тре. Але нічого, слава Богу, потихеньку, потихеньку. Коротше, машинка йде. Що? Ми їдемо.
Друзі, опельок на базі. Кажу, думав, думав, щось робити, не робити його. Коротше, вирішив його розбирати. Погано, що там рычаг треба, трошки тяжко було тягнути. Але нічого, думав, що буде гірше. Колесо ніби нічого, краєм тре. Полозь не вискочила. Так що, бачите, мотор робочий. Зараз заведемо мотор. Мотор працює чотенько, рівненько, хоч трошки його маслом підкидало. Але по мотору питань, я так бачу, що нема. Мотор то добресенький. Якщо треба, заміряємо компресію. Дивіться, навіть клему добре не заложив, просто краєшком. І воно заводить його в шоці. Так що отак, <laughs> такий удар, все, коротше. Але мотор робить чітко, я ж ним заїхав, розвернувся. Ну, блін, можливо, в інакші часи я би її відновлював. А так, немає бажання. Дивіться, по, по тахометру теж обороти тримає, все чітко. Підсвітка, все працює, все. Машинка робоча, машинка, по суті, на ходу поміняти рычаг. Вона ще так може пересуватися. Ну, ніхто цього вже міняти не буде, тихо, не пище. Так що, ось такий опельок повний запчастин. Тут запчастина, тут закрито. Ще коробку ми не витягнули. Коробка один і вісім також. Повно масла. Номер коробки я не знаю, не бачу. Яка то еф вісімнадцять, сідушки ще є. Ще якісь планки, накладки. Коротше, запчастин досить багато. Той за баньку питався задня, задня банючка ціленька. Так що йду вам ще того другого опеля покажу. Той другий опель точно такий самий. Цей опельок більше підржавлений, видно, кинуло крила, арки. Трошки покидало по цьому опелю, якщо чесно сказати. В плачевному він стані. Мотора з нього витягнули, не знати, можливо, простіше тут мотор кинути і їздити. Салон підзібрати. Салон ось так підрозібраний. Ага. Під капотом тут, звичайно ж, немає нічого. Ну, таке компресор якийсь. Все по мінімалці. Подушка от є. Подушка мені може бути потрібна на зефіру. Ну, плюси того, що е, багато запчастин лишається мені на зефіру. Оці тани досить гарні.
Ось так вона підрозібрана, власник підрозібрав. Йо-моє, тут ще й акумулятор стоїть. Добре, що його не стирили. Так що акумчик зараз треба забрати. Щось забув за нього. Так що ось такий автомобіль. Так він буде розбиратися. А той автомобіль буде підтягатися. Така покупка вночі. Коротше, в день я її побачив, кинув людині завдаток, на другий день машинку привіз евакуатор. Чи в той самий день, вже не пам'ятаю. На другий день привіз евакуатор. Зразу дві машинки, як ви бачили на відео. Досить чітко, досить нормально.